Повернулись до студії. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунального господарства Андрій Герус під час е- бізнес-брекфесту від Forbes Україна заявив, що рішення щодо тарифів і прайскепів, мається на увазі підвищення тарифів на електроенергію для населення, прайскепів на ринку електроенергії, не досягло своєї мети. Як результат, пройшло майже два місяці, а покращення рівня платежів, на жаль, не спостерігається. Це дуже погано, тому що тоді виникає запитання, заради чого це все робилося. Тобто, за два місяці до цього треба було підвищити тарифи для того, щоб проекспериментувати. Чи підвищення тарифів – це закономірний процес?
Підвищення тарифів – це закономірний процес, але знову ж таки а, про компетентність і корупцію. Uh-huh. А, за часів ще уряду Яценюка було ухвалено рішення про те, що перейшли на оплату за тепло на систему зима-літо. В результаті а, в зимовий період створюється а, пік а, витрат домогосподарств і, відповідно, пік неплатежів. Це була відверта дурість, некомпетентність. Я тоді кричав і волав, що потрібно повернутися і, більш того, застосувати механізм, який би передбачав би, щоб всі види комунальних послуг, я наводив приклад, знову ж таки, Німеччини, де саме так це організовано, щоб всі комунальні послуги сплачувалися у вигляді абонплати, яка рівномірно протягом року однакова, і лише раз на рік проводиться звірка, де є змінні використання споживання ресурсів на тепло, на воду, на електрику, да, то в, за підсумком року, наприклад, там в, в другому кварталі проводиться звірка, і знову періоду з середини року міняється рівень абонплати. Чи менше стає, чи менше, в залежності від того, який реальний рівень споживання у конкретного домогосподарства. І люди сплачують рівномірно протягом року одну тому саму, одну ту саму суму коштів. Це суттєво би покращило б рівень сплати, це суттєво би скоротило витрати державного бюджету на компенсацію, бо в зимовий період у нас же виростають ще й суми компенсації, які доводиться платити з державного бюджету. Тобто ми цю дурість і некомпетентність оплачуємо саме за рахунок держави. Так от, це було в шістнадцятому році. Зараз двадцять третій. Я сім років волаю і пишу, написав вже, я не знаю скільки статей на цю тему, що потрібно перейти до системи а, в абонплати. Для того, щоб прибрати цю, о, ті дисбаланси, які виникають у того, що, да, справді у значної кількості домогосподарств немає коштів, особливо в пікові моменти, сплачувати великі суми. Цього не зроблено.
І тому питання не в тому, що у вас тариф підвищується. На превеликий жаль, це змушена, вимушена ситуація. І більш того, я впевнений, що ми будемо і надалі зіштовхуватись з тим, що тарифи будуть зростати. І на тепло, і на газ, і на електроенергію неминуче будуть зростати. Але питання полягає в тому, як ви це організували, яким чином ви забезпе... допомагаєте людям, в тому числі і впоратись з їхніми питаннями. Те, що зроблено, просто підняти тариф, але при цьому не створити жодних умов, які б забезпечували би стабільність всієї системи, а там немає, ще є багато питань просто в самій системі, бо у нас же в попередні часи у нас була велика кількість підприємств, великі споживачів електроенергії. Відповідно, ми перекладали витрати на загальні витрати всієї системи по виробництву електроенергії, перекладали на промисловість, відповідно, ну, на бізнес, да? Не тільки промисловість. А, значить, а, а при цьому населення платило мало. Воно платило значно менше, ніж реальна а, собівартість тієї електроенергії, яка а, виробляється і потім передається по мережам до домогосподарства. А внаслідок війни, внаслідок суттєвого скорочення виробничої діяльності, споживання виробничими підприємствами скоротилося, а витрати нікуди не поділися від електроенергії, яка значно дорожча, ніж те, що люди платять. Відповідно, у вас все рівно залишається дисбаланс. І знову ж таки, якщо ви не врегульовуєте механізм дисбалансу, то дисбаланси будуть залишатися. Нікуди він не подінеться. Є, є питання, справді, того, що все рівно у нас існує певні монопольні можливості. У нас, з одного боку, є Центренерго, з, з іншого боку, ДТЕК. Це два монополіста по виробництву так званих регулюючих потужностей, ТЕС і ТЕЦ. Так я, знову ж таки, ще за, за попередньої влади, я писав про те, що за жодних обставин не можна проводити приватизацію Центренерго, не провівши її розділення, там три е- теплоелектростанції, що їх потрібно розділити для того, щоб створити конкуренцію більше на ринку. Потрібно думати і обґрунтовувати, можливо, примусове розділення ДТЕК в частині е- цих генеруючих потужностей. Ну, але ж цього не робиться. Ну, скільки може бути пройти часу для того, щоб про це а, потрібно було, щоб це стало усвідомлено для можновладців. Якщо цього немає, то знову ж таки це сукупність з одного боку некомпетентності, з іншого боку корупції.
Пане Борисе, дякую за коментар і за роз'яснення. Borys Kushniruk, економічний політичний експерт, завітав до нашої студії в цій годині.